Їдеш сюди, тому що побратими і якщо не ми, то хто? В срочку я служив дві тисячі дев'ятий — десятий рік, в чотирнадцятому році це було АТО рік. Ну і з повномасштабного двадцять шостого числа дві тисячі другого року я попав вже сюди. Налаштування на штурм, <laughs> думки, думки різні. Ну, налаштовуйся на те, щоб група прийшла вся в целісність і сохранності. <clears throat> Ну, а там вже, як кажуть, як Бог дасть. Ну, по-своєму я вірю в Бога. А особливо тоді, коли страшно, коли прильоти поруч, то молишся всім богам, яким тільки можна. Молишся до тих побратимів, які вже полягли, яких згадуєш, і подумки просиш, щоб вони також прикривали, тому що, я гадаю, так воно якось і працює.
Починаємо штурмувати. Там пацки вон ще сидять. Вадик. Ха.
Завжди в групі хлопцям я говорю, щоб, щоб всі працювали в групі так, як це було показано в фільмі триста спартанців. Там, де всі друг друга криють одним щитом, плече вровень, красиво, стволи, очі в один напрямок, крити друг друга. Тобто отам мені от понравилася їхня ця структура. Так само і тут я хлопцям завжди розповідаю. Тобто, якщо це мотивація, то це саме ця зграйка, триста спартанців і <laughs> зграйка безславних.